Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Час новин марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. Головна тема середи шістнадцятого жовтня. Президент України публічно представив у Верховній Раді план перемоги. Володимир Зеленський наголосив, Путін збожеволів, він хоче тільки війни, а план перемоги України – це шлях посилення нашої держави і міст до проведення другого саміту миру, який має покласти край війні.
Дякую.
Якщо цей план почати виконувати вже зараз, цілком реально закінчити війну на українських умовах вже наступного року, переконаний глава держави.
В реальності ми розуміємо, перемоги не просто досягти, хоча тільки перемоги.
План перемоги має три пункти – публічні і три таємні. Перший з п'яти – це запрошення України до членства в НАТО.
Протягом десятиліть Росія використовувала геополітичну невизначеність в Європі, а саме факт, що Україна не є членом НАТО. І саме це спокушало Росію посягати на нашу безпеку. І тепер факт запрошення для України в НАТО може стати дійсно фундаментальним для миру. Путін має побачити, що його геополітичні розрахунки програшні. Росіяни повинні це відчувати, що їх цар програв геополітично світу.
Другий пункт – посилення оборони і незворотнє зміцнення Збройних сил.
План можливо реалізувати.
Третій – стримування російської агресії.
Це залежить від партнерів, підкреслюю, від партнерів.
До нього є таємний додаток із можливістю розміщення неядерних сил стримування на території України.
Це точно не залежить від Росії.
Військові партнери мають надати нам чіткий перелік зброї, а війна – перейти на територію Росії.
Кожен в світі бачить, що Росія не шукає чесного миру.
Тому світ має зняти обмеження використання зброї на окупованих територіях та військових об'єктах в Росії.
Путін збожеволів і хоче, абсолютно, хоче тільки війни.
Чіткий перелік є у додатку, який вже отримали США, Велика Британія, Німеччина і Франція.
Відносно до того, що хоче ми всі.
Також партнери мають посилити українську Пе Пе О і створити щит над територією нашої країни і передавати нам розвідувальні дані і забезпечити стримування агресора.
Відновлення справедливості для всього нашого українського народу на основі цілей і принципів країни. Ми провели успішний інавгураційний саміт миру.
А Україна продовжить операцію зі створення буферної зони. Курська операція була необхідна саме для цього.
Ми змогли довести, що цей переговорний формат війни. Це реалістично захищати наші позиції на полі бою в Україні і водночас обов'язково повертати війну на територію Росії. Щоб росіяни відчували, що таке війна, і попри російську пропаганду починали розвертати ненависть в сторону Кремля. Ми не наївні, але вони мають відчути падіння російської армії.
Всі наші люди,
Четвертий пункт – зміцнення економічного потенціалу України за допомоги міжнародних партнерів. І п'ятий пункт плану перемоги Зеленського – післявоєнний.
єдність.
Київ пропонує замінити американських військових в Європі на українців, аби наш досвід наповну був використаний для НАТО і Європи. Володимир Зеленський неодноразово закликав парламентарів і українське суспільство до єдності, аби перемогти і не втратити державу.
Сьогодні я хочу цей план, пане прем'єр-міністре.
Президент Євроради Шарль Мішель запросив президента України Володимира Зеленського на саміт лідерів країн-членів Євросоюзу. Зустріч відбудеться сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня в Брюсселі. Шарль Мішель зазначив, вже завтра обговорять останні події війни Росії проти України, і президент Зеленський зможе представити свій план перемоги. Євросоюз підтримує ініціативи Києва щодо встановлення справедливого миру на принципах статуту ООН і міжнародного права. Тож під час саміту обговорять, як зміцнити позицію України перед можливими переговорами з країною-агресоркою. Йтиметься про надання боєприпасів, а також використання надходжень від заморожених російських активів на користь України. Поки ж Росія продовжує агресію, цієї ночі за наказом Путіна ворог випустив по Україні рекордну кількість ударних дронів – сто тридцять шість. Збити вдалося шістдесят вісім безпілотників, ще шістдесят чотири придушили наші РЕБ-системи. Два повернулися в бік країни-агресорки. Лише два влучили. Гучно було по всій Україні, навіть на Тернопільщині та в Чернівецькій області. На Київщині тривога тривала понад дванадцять годин. Ворожі цілі знищені, жертв немає, повідомила облвійськадміністрація. Приватний будинок зайнявся в одному садовому товаристві. Дев'ять шахедів знищили на Сумщині, дванадцять на Дніпропетровщині. Та все ж окупанти влучили дроном «Камікадзе» по території Покровської громади, неподалік Нікополя. Загиблих і постраждалих немає. Протягом останньої доби ворог атакував позиції наших захисників сто сімдесят один раз, повідомляє Генштаб Збройних сил України у своєму зведенні. По позиціях наших захисників і по кількох населених пунктах росіяни випустили сто тридцять кабів та понад чотири з половиною тисячі разів били з артилерії різних калібрів. Найскладніша ситуація на Лиманському, Покровському та Курахівському напрямках. На Курахівському відтинку противник атакував сорок разів. Під ударом, зокрема, Костянтинівка. Ні на мить не вщухають бої у районі Часового Яру і Торецька. На третій рік повномасштабної війни ми наполегливо розповідаємо вам про справжніх героїв, які не втомлюються, боронять країну і наш мир, які з останніх сил тримають фронт і чекають нашої підтримки та підмоги. Сьогодні в нашому об'єктиві друзі Д Ш В, захисники з десантно-штурмових військ. Їхній історії героїзму вистачить не на одне покоління.
Спочатку навчання у військовому ліцеї, згодом на факультеті аеромобільних військ.
Як то кажуть, з корабля на бал уже, да? Поїхали в антитерористичну операцію. Дуже швидко після інституту ми вже були на передовій.
Війна для цього чоловіка розпочалась ще чотирнадцятого, тож повномасштабний її етап для Орла не став несподіванкою.
Не забуду цей ранок, да, коли ми почули, якщо не помиляюсь, десь четверта чи пів п'ятої ранку, коли вже приходи були ракет. Ну і зрозуміли, що вже все це почалося.
У складі славетної дев'яносто п'ятої боєць вибивав загарбників з Київщини. Згодом встиг повоювати й у лавах вісімдесятки та сорок шостої бригад Де Ше Ве. Під час Херсонської контрнаступальної операції дістав поранення.
Є певні обмеження з руками і, ну, на жаль, не можна фізичні навантаження, такі, як можна було колись робити. Ну, а тут, як то кажуть, хочеться бути корисним і передати хоча б якусь частину того, що знаєш сам.
Тож вже понад півроку Орел – командир навчального батальйону навчального центру Де Ше Ве. Увесь здобутий за роки на війні досвід чоловік намагається передати новобранцям.
У нас йде війна, ми готуємо людей бути кращими, бути сильнішими. От і все. Якщо ти не, не будеш готуватись, якщо ти не будеш працювати, ну, ти помреш. Це реалії.
Бути готовим до всього – це завдання не лише для військових. Нині, переконаний боєць, люди у тилу розслабились і вже не так гостро відчувають загрозу, яку несе Росія. Це, зокрема, видно і по новобранцях, які нині потрапляють до навчального центру.
Це все потрібно було робити ще на цивільному, в цивільному житті. Не, не робити так, щоб люди боялись військових, боялись цієї справи, а навпаки, це припідносити і показувати, що це не страшно. Ну, це, да, це чоловіча робота, це до цього треба готуватись. До цього треба, ну, як морально бути готовим, фізично бути готовим.
Тоді й інструктори зможуть під час базової підготовки починати не з елементарних речей, а ділитися більш прикладними знаннями.
Не будеш копати, не будеш жити. Всі ждуть, що приїде інженерна машина і тобі все вире. Ну, на жаль, немає таких умов. Вона під'їде і прилетить F P V і все.
Не лише готуватися фізично та морально боронити своє, а й підтримувати тих, хто це вже робить, закликаємо і ми. За допомогою реквізитів на екрані кожен глядач може долучитися до проекту «Друзі Де Ше Ве» та підтримати десантників щомісячним чи одноразовим донатом. Костянтин Мельников, Максиміліан Ільченко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Від сировинної до країни, яка виготовляє якісну і недорогу їжу і постачає не лише на внутрішній ринок, але й за кордон. Попри повномасштабне вторгнення, блокування портів, окупацію, українська харчова промисловість втрималася на плаву і намагається завойовувати нові ринки збуту. Про ситуацію на ринку їжі і зміну смаків споживачів ці дні говорять у Києві на New Food Summit.
Крутим у нас фермером, беремо тільки в одному місці.
Їжа крафтова і для масового споживача, винятково органічна і майже повністю готова на будь-який смак і гаманець. Україна поступово змінює свій статус із сировинної до країни, де якісну продукцію виготовляють не лише для внутрішнього споживача, але й для закордонного.
Відношення до їжі змінюється в цілому світі, в Україні також. І в Україні через то, через то, яку кризу ми переживаємо, воно, можливо, змінюється навіть швидшими темпами, ніж, ніж, ніж на Заході і в іншому світі, тому що ми маємо такі, такі робити гігантські кроки.
Попри повномасштабне вторгнення, українська харчова індустрія не лише вистояла, але й завойовує світові ринки. І хоча тут у залі всі один одному конкуренти, на другому New Food Summit вони партнери. Мета у всіх одна.
Дуже круто, коли якийсь продукт починає асоціюватись з країною. Ну, от в мене навіть приклад такий був, коли просеко – це Італія, то чому мед не може стати то Україна? І от коли ми почнемо говорити такими великими масштабами і ділитись досвідом, як хто вирішує свої задачі по виходу на європейський або на азійський, або на, на латиноамериканський ринок, то ми просто відкриваємо більші, більш, більше дверей і більше можливостей для бізнесу.
Тут понад триста різних компаній, від тих, хто вирощує сировину, до тих, хто випускає упаковку для готової продукції. А ще панельні дискусії на різноманітні теми. Як крафтовим виробникам потрапити на полиці великих супермаркетів, де знайти фінансування чи інвестора для власного бізнесу і як залишитися конкурентноспроможним під час вторгнення.
Цей саміт, перш за все, був задуманий як платформа, українська платформа для розвитку фудтеку і для розвитку, в принципі, українського ринку їжі. Цей ринок, по-перше, зростає на чотири відсотки щорічно в світі, і я думаю, що в Україні у нього так само є дуже великі перспективи.
Нині глобальний фуд-ринок інтенсивно змінюється і підлаштовується під потреби споживача. Покупці хочуть більше здорового харчування, але не готові годинами стояти біля плити. До того ж і самі українці змінюють свої звички. Блекаути, постійні стреси – все це впливає не лише на психологічний стан, але й на харчування. Тож саміт – це не лише обмін досвідом, але й погляд у майбутнє на двадцять-тридцять років. І українські підприємці можуть диктувати світову моду на їжу, кажуть засновники New Food Summit. Олег Корнієнко, Роман Щербаков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Попри повітряні тривоги та постійні обстріли міста, в Одеській мистецькій школі не припиняють виховувати майбутніх зірок світової сцени. Тепер навчанню маленьких музикантів сприятиме надсучасне фортепіано Steinway Essex. Його школа отримала в подарунок від президентського фонду Леоніда Кучми «Україна». З подробицями Олександра Ченкова.
Новий навчальний день для вихованців мистецької школи починається в укритті. Ворог вдарив по місту балістикою. Однак щойно пролунав відбій повітряної тривоги, свої вміння гри на фортепіано спішить продемонструвати Микита.
Хлопцю всього тринадцять і дев'ять років він займається музикою. Каже, це закономірно, бо народився в сім'ї музикантів. Новий інструмент, що з'явився в мистецькій школі, учню дуже подобається.
Він не розігран. Якщо на ньому буду грати много людей, то тоді він буде дуже гучно грати, класно. Він дуже відрізняється від там, любого другого інструмента, звучний, дуже класні клавіші.
Це сучасне американське фортепіано Steinway Essex, яке президентський фонд Леоніда Кучми «Україна» подарував Одеській мистецькій школі номер один. Освітній заклад нині виховує чотириста тринадцять учнів. Деякі з них вже виступили на найбільших сценах міста і країни. Десятирічна Луїза точно знає, чому обрала музику.
Мені подобається музика, тому що із нею можна, по-перше, імпровізувати та створювати щось нове, щось цікаве. Та, по-друге, можна ось будь-яку мелодію переносити у музику та грати.
Проєкт для мистецьких шкіл і палаців юнацької творчості президентський фонд Леоніда Кучми започаткував понад десять років тому. За цей час десятки закладів у різних куточках країни отримали найкращі фортепіано відомого американського бренду.
Це дуже велика честь для нас, і ми пишаємось цим, бо ми розуміємо, що сімдесят п'ять шкіл України отримали такий подарунок. Сподіваємось, що саме цей інструмент, такий якісний, розкішний, красивий, буде наших дітей спостерігати на нові досягнення, творчі.
На Steinway Essex навчаються маленькі музиканти всієї країни – Києва, Хмельницького, Львова, Дніпра, Харківщини, Житомирщини, Чернігівщини, Кропивницького, Івано-Франківська. Це й не перший інструмент, подарований фондом Леоніда Кучми Одесі. І тепер ще більше юних віртуозів зможуть навчатися на унікальному інструменті.
В системі підготовки майбутніх музикантів неможливі паузи, неможливо відкласти на потім чи на після перемоги. Для нас дуже важливо, що Одеса з її особливими, неймовірними традиціями виховання виконавців і музикантів світового рівня продовжує це робити і зараз, під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
Окрім інструменту, в Одеській мистецькій школі презентували й новий навчальний клас на честь колишнього директора закладу, композитора Юрія Знатакова. А ще відкрили концертом культурологічний проєкт.